В тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга ліквідовує козацтво як таке.
То сука жердецька. А, бля, така ж.
Погано.
Погано. Що добре?
Мабуть, козаки дуже поважали її в цей момент. А особливо тоді, коли вона ще в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році зруйнує Запорозьку Січ.
Воно якісь припильні, курва.
І частина козаків, які дуже поважали і лілеяли її, підуть за Дунай, засновуючи Задунайську Січ і тепер воюючи на боці Османської імперії. Друга теза. Крим наш.
Как здесь классно вообще.
Лише в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, під час вдалої для Росії російсько-турецької війни, вона змогла ліквідувати Кримське ханство і нарешті захопити територію Кримського ханства, яке вона намагалася захопити ще століття до цього.
Россия никогда ни на кого не нападала.